Всім привіт! Сьогодні ми будемо знімати огляд на новинку від VOOPOO. І знаєте, якби у Нео з матриці був би цей под, він був би 100 разів крутішим. До чого ж це? Зустрічайте VOOPOO Argus Matrix. Розглянемо його детальніше, і ви дізнаєтесь, чому він настільки мені подобається. Тож, мене звати Аня, ви на каналі UVAPE. Давайте починати. Тож, давайте його вскриємо та розглянемо, що там за скарб. Коробка в класичному форматі від даного виробника у форматі слайдеру. І просто подивіться. Це реально один із найкрасивіших подів, які я взагалі тримала у руках. Але що ж по характеристикам? Потужність до 30 Вт, ємність акумулятору 1350 мАч. Корпус виготовлений з цинкового сплаву. Класично для VOOPOO тут прорезинений низ, щоб ваш девайс не скользив. Тут же розташований под для зарядки, звичайно, Type-C. Картриджі йдуть в комплекті на 0,4 та на 0,7 Ом, мають в собі 3 мл. І, звичайно, збоку на девайсі розташований регулятор обдуву. І унікальний екран у вигляді чіпу. Окрім потужності, ми нічого на ньому не побачимо. І тепер при ввімкненні з'являються головні спецефекти. Це дуже круто. Тож, відразу бачимо індикатор заряду, який розташований трошки нижче від екрану. І повертаємося до комплектації, яка знаходиться в основній коробочці і дуже зручно відкривається. Оп. Тут бумажечка номер 1. Далі інструкція в доволі нетиповій формі. Тут у нас бумажечка номер 3, але вже з інструкцією по самим картриджам та сумісностям. 4 бумажечка, ще якась кабель для зарядки Type-C. І другий картридж у комплекті вже на 0,4 Ома. Нічого лишнього, зайвого, все чудово. VOOPOO застосовує технологію iCosm Code 2.0, стабільна подача ароматизатору, рівномірне випаровування та насичений смак. Виробник надав декілька кольорових рішень, тож обрати буде з чого. Думаю, по моїй реакції видно мої враження, але озвучу. Неймовірний. Мені він зайшов ще від самого дизайну і до характеристик. Нічого зайвого, все як має бути. Тож, сподіваюсь, він вам сподобався так же, як і мені. Тож, не забувайте ставити лайк, підписку та тицяти на дзвіночок, щоб не пропустити новенькі огляди. До зустрічі в наступному відео!